Всем, ребят, приветосик. С вами, как всегда, Никсос. И посмотрите, что я нашел. Просто жесть. Ребята, я зараз вам покажу. Вот, ребята, дивіться. <clears throat> Блін. А. Вот дивіться. Я зверху живу. А посмотрите сюда, що я знайшов. Це, якщо що, я нічого не підставляв, я вам реально кажу. Все-таки я вам покажу. Е, а де це воно? М, А де? Наверно, тут. А, да, дивіться. Аж знайшов ізумруди. І це я, ребята, знайшов, я не знаю. Я нічого не монтував. Он, дивіться, даже ізумруд є. Я вже в шоці, просто в шоці, так що в шоці, що геть не можна передати вам. Ну, якщо там буде, звісно, ще один ролик, то я можу ще знім- зняти ролик, як я на, на скелі буду робити дом. І чи я зроблю тут, а, блін, я хотів тут зробити, знаєте що? Огромний зробити реактор булыжника, чим там обсидіана. Ну, чи ферму, ферму цього <clears throat> зерна, пшениця там. Ні, не так, пшениця, картошка. І там буде все-таки все таке. От дивіться, я. Я реально вам кажу, я копався, копався, ти не йшов? Дум- А ви думаєте, що я реальність кажу? Капець, ребята, оце то повезло, конечно. Давайте ну ми його зараз зламаємо. Тут один ізумру... е, ізумруд. Да ладно. Ну ладно. Дивіться, я буду сьогодні продовжати новий е, ролик. Сьогодні не забувайте ставити лайки. Якщо буде десять, хоча б десять лайків, і буду знімати е, четверту серію чи п'яту серію. Ні, четверту серію, наверное. То ставте десять лайків і підписуйтесь, хоча б п'ять підписки зробіть або два. А все буде. Якщо ви поставите лайки, то все. Я запускаю новий ролик. Все. Ладно, дорогие друзья, всем удачи, всем пока. И я с вами, как всегда, был Никсос. И всем удачи, всем пока. Не забывайте лайки.